Доброго дня. Ну, мене трошки розпирають емоції. Я хочу це зняти собі на пам'ять колись. Ох, значить, <laughs> хвилююся. Значить, сьогодні у нас 28 грудня 2023 року. Ми щойно приїхали з Жовкви, де підписали договір про співпрацю з заводом, сучасні модульні будинки, які будуть нам будували наш невеличкий, як то кажуть, затишний будиночок. Тому я дуже-дуже сильно тішуся. Ой, хочу просто собі співставити, скільки часу це займе. Надіюся, що наші очікування, як то кажуть, і те, що ми отримаємо в кінці, ой, буде вартувати. Тому нас чекає впереді плюс-мінус 70 днів для того, щоб нам його зробили. Ну, якщо все буде нормально, може ще який тиждень, другий на плитку по стінах і підлозі, але плюс приблизно до 3 місяців ми маємо мати наш будиночок. Коротше. Так що я дуже-дуже-дуже тішуся. Дякую Бозіньку, що прислав нам таких людей, які реалізують нам нашу мрію. Поживши трохи <laughs> років життя, ми з чоловіком думали, думали і прийняли рішення, що ну нічого не вартує 20 років, щоб ми гарували, пахали заради тих кам'яних мурів. Тому що треба жити зараз, тепер, життя надто коротке, щоб мій чоловік чи я закатували рукава, тачками тягали той камінь, той пісок і займалися будовою, яка ніколи не закінчиться. Ось тому ми вирішили, ми купляємо модульний будиночок. Сьогодні ми дали одну частинку, один платіж за місяць, ще один, і коли вже все зроблять, ще останній буде платіж. І я так думаю, що до Ромкиного день народження у нас буде новий будиночок. Правда, в ньому не буде ні ванни, ні душу, поки що, бо то все, що ми не купили, ми на то не маємо наразі достатніх коштів, але будиночок, плюс плитка, плюс ламінат, плюс розетки, вилки, вікна, двері, дах. То все буде зроблено у нас. Тому, блін, капець. Хочу запам'ятати цю емоцію. Ой, подякувати всім Всевишнім, які допомагають реалізувати нашу мрію, і тим людям, які також нам допомагають, і тим найріднішим людям, які зичать нам гроші. Бо наших, ну, як, бо куди правду таїти не вистачає, так добре не вистачає, але ай, дякую за все, Господу Бозеньку. Всім па-па, мої рідненькі, дуже-дуже-дуже вас любцяю. Па-па-па-па. І чекаємо продовження далі.